У нас модуль дорівнює п'яти. А це буде тоді, коли під модулем або п'ять, або мінус п'ять. Під модулем у нас модуль два ікс мінус один мінус три. Отже, або п'ять, або модуль два ікс мінус один мінус три мінус п'ять. Звідки знаходимо модуль два ікс мінус один? п'ять додаємо три, вісім. А тут модуль два ікс мінус один мінус п'ять додаємо три, мінус два. Дане рівняння розв'язку немає, тому що модуль не може бути від'ємним числом, а це розв'язуємо. Модуль знову ж таки вісім, коли під модулем або вісім, або мінус вісім. Тобто два ікс мінус один дорівнює вісім, або два ікс мінус один дорівнює мінус вісім. Тут маємо два ікс дорівнює дев'ять, а х дорівнює чотири цілих п'ять десятих, а тут два ікс дорівнює мінус вісім додати один мінус сім, а х дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Тому рівняння має більше одного кореня. У відповідь ми маємо записати добуток усіх коренів. Тобто чотири цілих п'ять десятих ми множимо на мінус три цілих п'ять десятих. Буде знак мінус, ну і далі будемо множити чотири цілих п'ять десятих на три цілих п'ять десятих. Множимо, не звертаючи уваги на кому. двадцять п'ять, двадцять два, п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять, п'ять, сім, п'ять, один. Дві цифри коми відокремили. Мінус п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Разом з тим можна було помножити ще й таким чином. От чотири цілих п'ять десятих – це дев'ять других, три цілих п'ять десятих – це сім других, тобто шістдесят три четвертих. І далі шістдесят три поділити на чотири. Ну і, напевне, ми отримали той би самий результат. Це було би п'ятнадцять цілих три четвертих. А пам'ятаючи, що три четвертих – це сімдесят п'ять сотих, мали п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Модуль дорівнює трьом. А це буде тоді, коли п'ять мінус чотири ікс дорівнює три, або п'ять мінус чотири ікс дорівнює мінус три. Далі розв'язуємо кожне з отриманих рівнянь. Мінус чотири ікс дорівнює три віднімаємо п'ять мінус два. Х буде дорівнювати мінус два ділимо на мінус чотири. Мінус на мінус плюс і дві четвертих, одна друга, нуль цілих п'ять десятих. Тут мінус чотири ікс дорівнює мінус три, мінус п'ять, Мінус вісім. Х буде дорівнювати мінус вісім ділимо на мінус чотири, будемо мати два. У відповідь ми маємо записати суму коренів. Тобто два додаємо нуль цілих п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих. Модуль х мінус один менше п'яти. Нерівність можна робити декількома способами. Я запропоную, наприклад, такий. Модуль х мінус один – це відстань між двома точками. Одна з невідомою координатою х, інша з координатою один. Тобто, якщо я візьму точку з координатою один і відстань дорівнює від неї п'яти, то в одну сторону один додати п'ять – це шість, в другу сторону один відняти п'ять – це мінус чотири. Так як відстань у мене менша за п'ять, то всі точки знаходяться отут всередині проміжку. І зразу можна писати відповідь від мінус чотирьох до шести розв'язок нашої нерівності. У відповідь ми маємо записати суму найбільшого і найменшого цілого розв'язків. Найменше ціле тут мінус три, тому що мінус чотири не є розв'язком, нерівність строга, а найбільше ціле тут п'ять. Сума дорівнює двом. Разом з тим, ми могли б написати е, цю нерівність модуль х мінус один менше п'яти, далі як подвійну нерівність. Тобто ми могли б написати так, що х мінус один більше за мінус п'ять, а менше за п'ять. Ну, а далі вже знаходити х. Як результат, звісно, був би той самий проміжок. Дану нерівність можна робити, наприклад, таким чином. Якщо модуль більше за шість, то це можна записати або вираз х мінус два менший за мінус шість, або х мінус два більший за шість, або. Ну і далі ми маємо тут, що х менше мінус чотири, або х більше вісьми. Тобто об'єднання двох проміжків є розв'язкою нашої нерівності. Або цю ж саму нерівність можна розв'язувати, трактуючи модуль як відстань між двома точками. Одна з цих точок два має координату, інша точка невідома. Якщо відстань від числа з координатою два буде дорівнювати шість, то справа два плюс шість – це вісім, зліва два відняти шість – це мінус чотири. А так як відстань у нас більша за два, то всі значення знаходяться правіше від двох і лівіше від мінус чотирьох. Самі ці значення не входять до розв'язків нашої нерівності. Тобто, як розв'язок буде об'єднання двох проміжків. Але у відповідь ми маємо записати найменший натуральний розв'язок нерівності. Згадаємо, що натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі предметів один, два, три, чотири і так далі. Тобто натуральні числа ми можемо шукати тільки на цьому проміжку. Найменший натуральний, отут зразу після вісьми, бо вісім не може бути розв'язком нерівності, є число дев'ять. У нас сума двох модулів, і ця сума дорівнює нулю. Так як кожен модуль не може бути від'ємним числом, це числа невід'ємні, то сума двох невід'ємних чисел може дорівнювати нулю тільки в тому випадку, коли кожне з цих чисел дорівнює нулю. Тобто і х в квадраті мінус один має дорівнювати нулю, і х плюс один також має дорівнювати нулю. Одночасно, значить, ми маємо розв'язати таку систему рівнянь. Розв'язуючи, наприклад, друге рівняння, ми отримуємо х дорівнює мінус один. І якщо цей розв'язок є розв'язком і першого рівняння, то він є розв'язком нашої системи, тому що система – це спільні розв'язки двох рівнянь. Пересвідчимо, що коли ми мінус один піднесемо до квадрату і віднімемо один, дійсно ми отримуємо нуль. Тому х дорівнює мінус один – розв'язок нашого рівняння.